Добрий день, любі друзі! Компанія «Автопарк», Одеський філіал. У нас на продаж поступила ось така автомобіль Audi A6 2014 року в білому кольорі. Дуже красивий вид. 18 радіусу диски, оригінальний Audi. Що спереду, що ззаду, ніяких пошкоджень немає. Автомобіль приїхав до нас з Кореї без ніяких пошкоджень. Двохлітровий дизельний двигун, 240 тисяч пробігу. Працює двигун дуже прекрасно. Автомобіль максимальної комплектації, на усіх чотирьох дверях безключовий доступ, є проекція, бортовий комп'ютер, датчик дощу, датчик світла, двозонний клімат-контроль, пам'ять сидінь на електрорегулюваннях. Подивіться, стан шкіри зберігся дуже добре. Що спереду, що задній ряд. Також зберігся дуже-дуже добре. Автомобіль можна побачити вулиця Грушевського, 15А, місто Одеса. Ціна на дану модель буде 17,5 тисяч доларів. Встигніть приїхати та придбати цю красу.